І Україна могла втратити на війні понад чотириста тисяч вбитими і пораненими. Такі цифри наводить видання The Washington Post. І воно пише, що наступні кілька тижнів будуть для України вирішальними в питанні кордонів, і від результату залежить, зокрема, довіра до Сполучених Штатів та НАТО. Відступ зараз означатиме, що США і їхнім союзникам бракує витримки та що їхні обіцянки дійсно лише певний часовий проміжок, тобто до дати наступних виборів. Велику роль, за даними The Washington Post, зараз відіграє і а, час та так звана втома європейців, риторика яких схиляється до ідеї переговорів «земля в обмін на, в обмін на мир» як найкращий спосіб розв'язання війни в разі припинення допомоги Сполучених Штатів Америки.
І от про все це будемо говорити з нашим гостем. У нас на зв'язку український політик та дипломат Роман Безсмертний. Пане Романе, вітаю вас в нашому ефірі. Спасибі, що погодилися включитися.
Доброго дня.
Пане Романе, ви минулого року казали, що насправді не існує поки що ніякого плану в Дональда Трампа, і треба стежити, дивитися і аналізувати за всім, що відбуватиметься. От станом на зараз, з того всього, що зараз було озвучено, я зараз з боку Дональда Трампа, зокрема, якийсь план, як ви думаєте, вимальовується стосовно того, що ж буде робити, коли він буде інавгурований, прийде, умовно кажучи, вже виконувати обов'язки стосовно того, як вирішувати питання війни в Україні, на вашу думку?
На жаль, пані Ірино, чим далі, тим більше стає зрозуміло, що не тільки якогось притомного плану немає, а є навіть певні прогалини в оточенні Трампа, ще більше в само, в самого Трампа, про те, що є суттю цієї війни, як вона ведеться, які застосовуються інструменти. І е, підтвердженням цього є те, що відкладена поїздка Кіта Келлога і вчорашній брифінг Мар-а-Лаго із плутаними тезами про можливість, про півроку, про зустрічі і так далі. Тобто, вже очевидно, пісня про двадцять чотири години стала лебединою. Я думаю, що воронячою є пісня про те, що говорити можна із Путіним, і Зеленським, і порішати дуже швидко. Туди ж горобіною є пісня про те, що до інаугурації питання буде знято. А насправді ситуація, і очевидно, що потроху йде зрозуміння цього, є складною, надскладною. І, власне, цитуючи тут президента України Зеленського про те, що зустріч, можливо, відбудеться невдовзі, є свідченням того, що перше, що хоче зрозуміти сам, мабуть, уже після інаугурації президент Трамп, а насправді, що є, що відбувається і які можуть бути варіанти розв'язання проблем.
Пане Романе, Вашингтон Пост апокаліптичну статтю написав, але я скажу так, що це не найгірший прогноз, тому що от є видання Atlantic Council, і воно пише, що якщо найближчим часом не буде нової великої допомоги від Штатів, то Україна найімовірніше програє війну впродовж наступних дванадцяти-вісімнадцяти місяців. І пише далі, далі цитата: Україна не програє по-хорошому, тобто малюють нам варіант програшу, тобто хороший варіант програшу – це переговори, принесення в жертву життєво важливих територій, але збереження суверенності та західними гарантіями безпеки. Але може бути повна поразка, втрата суверенітету і повний контроль Р Ф – це умовно, якщо США не підуть на той крок, щоб подвоїти і підтримати нас, і виділити саме військову допомогу. Як ви вважаєте, якесь розуміння в нової команди американської є, чи взагалі немає розуміння стосовно того, що потрібно робити по відношенню до України? І оці от прогнози апокаліптичні, з цим вони, з чим вони пов'язані? З нерозумінням нової команди, що насправді відбувається в Україні?
Перше, ці дві статті, а їх буде ще ціла черга, вони є близнюками.
Угу.
І у цих статтях головне не апокаліптичний сценарій, пані Ірино.
Угу.
І я зараз поясню це, бо це лише обґрунтування ймовірного розвитку ситуації, якщо а. не надавати допомогу, і б. якщо спробувати бодай почати реалізовувати те, про що каже а, оточення Дональда Трампа. Найважливішою цитатою в обох цих статтях, а я ще раз підкреслю, матеріали будуть ще виходити, є те, що по суті а, подібний розвиток подій, окрім допомоги, максимальної потужної допомоги Україні, є знищенням Сполучених Штатів Америки. Це, по суті, є самоліквідація Сполучених Штатів Америки, їх авторитету, їх впливу. І звідси зробити Америку великою після таких речей просто буде неможливо. Тому ще раз хочу наголосити, а цифри, які називаються, аргументи, апокаліптичні сценарії, вони завжди йдуть з доповненням можливо, варіант розвитку і так далі. В разі, якщо не буде зроблено перше, друге, третє, четверте і так далі. З моєї точки зору, тут головне, що обидва матеріали – це матеріали редакційних колегій. Тобто це означає, що це офіційна позиція одного, другого, будуть ще. Я переконаний, тому що я бачу по тому, як налаштовані зараз західні ЗМІ. Це офіційна позиція, це їх думка. Така річ з'являється в подібних виданнях дуже рідко. Вона зазвичай обґрунтовується цілим рядом даних, офіційних, розвідданих і так далі.
Звідси, з моєї точки зору, власне, видно вже, що в аналітичних колах а, є розуміння того, що треба робити. І, власне, вони намагаються пояснити оточенню Трампа, що треба робити, як треба робити і наскільки швидко треба це робити.
Як ви думаєте, як відреагувати може Трамп, сприйняти цю інформацію, проаналізувати, як він може бути, може діяти? Тому що ця от заява, з одного боку, це наче й добре, що нарешті офіційно сказали, що нас не хочуть бачити в НАТО, тому що так не хоче Путін. Це добре, до речі, чи погано? І чи розіб'є це ілюзії і спроби, знову ж таки, офіційного Києва знову намагатися отримати і знову педалювати тему членства в Альянсі, ну хоча б на найближчі чотири роки?
Пані Ірино, оцей вчорашній а, штурм інтелектуальний Трампа найкраще подивитися, якщо буде час, гляньте його стенограму Washington Post, Guardian, New York Times і Financial Times, і ви побачите, що от ті декілька крилатих фраз, якими з вами нас атакують, у цій прес-конференції не звучали.
Угу. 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 Угу.
Що звучало? Трамп запатентував такий спосіб спілкування, він називається плетення.
Угу.
Це Трамп володіє цим патентом. Насправді це тлумачення його думок. Бо ви можете почитати, скажімо, там Washington Post скаже, що він сказав, що зброю буде застосовувати, а в другому сказав, що ні, а насправді оригінал звучить як? Можливо, ви щось і будете застосовувати. Тобто, насправді, оці речі, які озвучуються зараз крилаті, це є тлумачення журналіста, виходячи, а, із того, що сказано, а чіткої відповіді не звучало, б, із того, як він жестикулював і вів себе, тобто невербальної лексики, і досвіду, і знань вже журналіста. Наведу такий приклад. А, західна преса зазвичай подібні а, інтерв'ю, подібні <clears throat> а, брифінги не транслює напряму, а сидять журналісти, які тлумачать, вириваючи певні фрази. Так от, окремі з них написали в цьому випадку, лише за четвертим разом я починаю догадуватися, про що може думати Дональд Трамп. Тому оці апокаліптичні речі, які звучать з вчорашнього мітингу, зніміть їх, бо насправді, а, очевидно, що він не готується до брифінгу. В результаті звучить емоція, звучать якісь фрази. Ну, до прикладу, там, Ми досягли величезних успіхів в боротьбі з інфляцією, а Байден там побив рекорди. Це неправда. Наступне, Панамський канал виставив найвищі тарифи для наших кораблів. Це теж повна неправда, вони найменші і так далі. Тобто справа в тому, що плетення Трампа, воно підсанкційно словам колись моєї баби Наталки. Коли дід Дем'ян, випивши трохи, дозволяв собі вольнодумствувати, вона завжди казала: Дем'ян, не плети кошелі. І от хочеться про це плетення приблизно так сказати. Треба, перше, оце плетіння кошелів а, Трампом потребує дешифровки, дуже серйозної дешифровки, в тому числі з малюнками, де там має бути Канада, Гренландія. А ситуація по Україні взагалі катастрофічна, тому що він не володіє матеріальною частиною. Тобто, ну, пам'ятаєте, наприклад, мені викладачі в університеті казали: вивчи матеріальну частину, а потім прийдеш, будемо з тобою розумувати.
Да.
Uh-huh. Ось як ситуація виглядає. Тому я би дещо заспокоїв наших слухачів і глядачів. Він потихеньку в'їжджає, даруйте за цей сленг, uh-huh. в суть проблеми, і він уже каже, так, за півроку, а за півроку там знов тлумачення. Чи мав він на увазі зустрічі з фюрером московським? Чи це стосувалося відповіді на питання? Тобто там не зрозуміло з тексту діалогу журналіста.
Скажіть, будь ласка, в його команді, от кого б ви виділи, хто б міг би вже розбиратися і орієнтуватися в тому, що ж відбувається в Україні? І це Кіт Келлог чи хтось інший, на вашу думку?
Е, найцікавіше, що нещодавно а, задали запитанням широкій аудиторії, різним фахівцям, а хто міг, от так як ви мені задали.
Угу. Угу.
Цікавою відповідь була е, Ентоні Блінкена, нинішнього е, державного секретаря, нинішнього державного секретаря.
Президента. Угу.
Він сказав так, що ми постійно ведемо діалог, консультуємося і передаємо інформацію двом особам. Марк Рубіо, це претендент на посаду держсекретаря, номінований.
Угу.
І друге, це Майк Волц, номінований на радника з питань безпеки. Цікаво, що йому напряму задали питання про Кіта Келлога. Він сказав, ми консультуємо і постійно працюємо з Майком Волцом і Марком Рубіо. Зверніть увагу, Рубіо жодного брифінгу не дав, а Майк Волц обслуговує тільки внутрішні потреби, тому що насправді в команді Трампа не так багато людей здатних притомно, чітко і зрозуміло подавати меседжі від імені команди, від імені самого Дональда Трампа.
Да.
Решті е, е, глашатаїв я би довіряв з мінімальним об'ємом.
Угу. Пане Романе, ще коротке запитання. В цій ситуації ми знаємо, що Україна хоче гарантій я сказала б так, металевих гарантій безпеки. Що може в ці от найближчі два тижні до інавгурації, ми знаємо, що президент Зеленський розраховує на те, що вже числа двадцять п'ятого він зможе зустрітися і поговорити з Дональдом Трампом. Що чітко потрібно зараз, на чому акцентувати офіційному Києві в спілкуванні і які гарантії безпеки нам все ж таки в цій ситуації вимагати з боку Сполучених Штатів Америки?
На сьогоднішній день необхідна максимальна допомога з постачанням зброї, боєприпасами, бронетехнікою, комплектуючою, логістикою і так далі. Я сподіваюся, в цьому переконаний, що на зустрічі в Рамштайні е, завтра на ці питання буде сформульовано відповідь, бо насправді е, і Вашингтон Пост, і всі інші, вони і натякають на це, що ось дорога, якою треба йти. Тепер, що стосується перспективи і так далі. Трамп і Зеленський мають розкрити зміст фрази «мир через силу».
Угу.
Ось, ось той коньок, на якому треба їхати. Обидва вони абсолютно праві. Але це лише лозунг, це лише меседж, який має бути наповнений відповідною стратегією і тактикою. Але в цьому відношенні можу сказати, що тут і Трамп, і Зеленський абсолютно праві. Тільки як це буде реалізовано? З ким? А, яка роль НАТО, яка роль Сполучених Штатів Америки, роль України в цій ситуації, далі інших партнерів, що буде в цьому випадку з форматом Рам-, Рамштайн, як він буде транслюватися, що буде робити група в Вісбадені і так далі. Знаєте, мені теж довелося жити при чотирьох українських президентах.
Так.
І я знаю, що таке, коли указ видається на твоє призначення, скажімо, послом, а я чекаю, поки через два дні вступить на посаду інший президент, щоб сказати, так ви підтримуєте це, чи це, скажімо, не підтримуєте, ну, щоб гроші не тратити на поїздку. Я утрирую, пані Ірино, але насправді, насправді в цій ситуації відповідь от таких а, речей, ключових речей, вона дуже і дуже важлива.
Угу, я розумію.
Як ви бачите, Дональд Трамп не заперечує позицію мир через силу. Це його позиція. А зрозуміло, що за двадцять чотири години це виборчий лозунг, як і те, що розмови з е, фюрером і з Зеленським вирішать проблему. Я віддаю це на виборчу кампанію. А далі починається робота. Робота почнеться з двадцятого січня. Не сьогодні і не завтра, на жаль, а тільки з двадцятого січня.
Пане Романе, спасибі величезне, що ви включилися. У мене особисте прохання: вмикайтеся частіше в ефір, тому що ваші думки дуже важливі насправді. Тому я сподіваюся, що після двадцятого про реальні кроки, реальну роботу ви теж вийдете на зв'язок і включитеся до нас. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був у нас на зв'язку. І